Ну що ж, срібло взяв або зійшов на другу сходинку. Це собака породи пудель. Спочатку пудель був робочим собакою, зокрема використовувався на полюванні. Сучасні пуделі – переважно декоративні собаки. Вважається, що пуделі, що пуделі були виведені у Франції, але деякі називають їх батьківщиною Німеччину, оскільки слово «пудель» має німецьке походження. Слід зазначити, що у Франції ця порода собак називається по-іншому, в перекладі на нашу мову «качка», що свідчить про походження пуделя від мисливських французьких водяних собак. Тривалість життя пуделів становить від десяти до вісімнадцяти років. У Європі пудель відомий з п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Довгий час залишався собакою, яка могла належати лише особам королівської крові. За це й отримав свою назву «Великий королівський пудель». І не за розміри, як вважають деякі.